У нас на огляді новенька акумуляторна ланцюгова пила PROFI-TEC моделька P C S нуль дев'ять двадцять із нової лінійки UltraCore. У нас тут безщітковий двигун потужністю дев'ятсот ват, максимальна швидкість ланцюга дев'ять і шість метрів на секунду. Довжина шини у нас двадцять п'ять сантиметрів. Кількість обертів холостого ходу від нуля до шести тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Захист від випадкового ввімкнення. Також прогумована рукоятка, яка дає зручно інструменту сидіти в руці і ним легко користуватися однією рукою. Ідеальний інструмент для обрізки гілок, формування крон, заготівлі дров та інших розпилювальних робіт. Кількість ведучих ланок у нас п'ятдесят три, а кількість ріжучих зубів двадцять шість штук. А зараз ми переходимо до комплектації. Наша ланцюгова пилочка акумуляторна приходить в ось такому пластмасовому кейсі. Доволі зручний, е, для транспортування та зберігання. У нас тут є гравіювання бренду PROFI-TEC, е, кейс пластмасовий з такої міцної пластмаси. Е, всередині нас чекає сама пилочка, в комплекті у нас іде, е, шина, ланцюг, є акумулятор. У нас тут акумулятор двадцятивольтовий чотириамперний, е, високотоковий, моделька акумулятора у нас пі ті двадцять сорок е пе. Посадка акумулятора, до речі, тут типу ем один. Тобто, якщо у вас є аналогічні акумулятори, просто інших виробників, то вони можуть сюди підійти. Також у комплект входить захисний кожух на шину. Ось така бічна ручка для зручності, щоб ви могли працювати, притримуючи. Зарядка до акумулятора. У нас зарядка йде бі це двадцять ве, туба для мастила і інструкція з експлуатації разом з гарантійним талоном. Стосовно гарантії, е, при купівлі інструмента ви отримуєте два роки гарантії і ще один рік додатково у вас іде при реєстрації на нашому сайті. Також даний інструмент ви можете замовити на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. Доставка по Україні абсолютно безоплатна.